3 роки тому я почав свою джеркову справу з нуля. І, звісно ж, одразу зіткнувся з купою питань, які переросли у певні проблеми. Тоді в мене не було кого спитати поради, і я все розрулював сам. Тепер у вас є я, тому ділюся своїм досвідом, який, можливо, комусь пригодиться. І так, проблема новачка номер один: де брати перевірені рецепти? Я хотів зробити найсмачніші джерки, яких ще не було ні в кого. Довго думав над рецептами. Звісно, що готового рішення ніде не було. Курсів по виготовленню джерок не було. В Ютубі україномовного контенту на тему джерок не було взагалі. Теоретично я знав про процес виготовлення, але хотілося, щоб все було правильно. Тому я почав читати американські форуми любителів джерок. В Америці це топ-закуска на рівні з чіпсами. Там я дізнався про нітритну сіль та інші нюанси безпечного приготування джерок. А які смаки робити і чи не занадто просто маринувати м'ясо у соєвому соусі? 3 роки тому здивувати народ було не так вже й важко. Замість банальних смаків з паприкою та гірчицею я вирішив одразу йти ва-банк і експериментувати. Що пасує до м'яса, подумав я. А якщо лимон чи апельсин? А може, хай буде класичний смак шашлику. Якось так, крок за кроком, я придумав кілька перших своїх рецептів. Далі була пробна партія, по одній сітці кожного смаку. І тиждень за тижнем я пробував щось нове, щоб смаки стали ідеальними. І так народились мої вісім смаків джерок, якими я пишаюсь і досі. А от дев'ятий смак я дуже довго придумував. Це мали бути пекельні джерки. І оцю гостроту я шукав капець як довго. Але воно було того варте. Це досі мій улюблений і найкращий смак, який зрозуміють лише фанати гострих відчуттів. Вам, звісно, пощастило більше, бо у вас є я і готові перевірені рецепти, які можна просто купити в мене. Пишіть, кому цікаво.